Робота на складах в Чехії або дуже важка, або малооплачувана. Чули подібне? І відразу забігаючи наперед, скажу, що це дійсно частково правда. Я неодноразово натикався на негативні відгуки. Для прикладу, в інтернеті про роботу на складі супермаркету «Rohlik» можна прочитати про холод, бруд та якісь нереальні вимоги. А зараз навпаки говорять, ніби ситуація покращилась. Правду про те, як все було раніше і чи дійсно там щось змінилось, я розповім далі. А ти поки підпишись, щоб і надалі отримувати перевірену інформацію про роботу за кордоном. Як і сотні українців, я довго вважав, що на роботу на складах «Rohlik» не варто їхати працювати. Там обіцяють непогану зарплату, однак вийти на якийсь хороший результат раніше могли одиниці. І навіть не тому, що сканувати і пакувати товари складніше, ніж може здаватись, особливо коли навколо бруд і температура близько нуля градусів. Головна проблема – це неадекватні вимоги до швидкості виконання замовлень. Щоб їх виконати, працівники мали буквально бігати по складу, бо якщо не вкладався, отримував штраф, який вираховують прямо з твоєї зарплати. За один такий робочий день можна просто впасти з ніг. І повірте, дійсно мало хто залишався на такій роботі. Тому, окрім цього, ще й не вистачало постійно людей. А щоб підтримувати об'єм роботи, керівництво просто підвищувало штрафи за невиконання норми. Про це я розповідав на своїх інших сторінках. Якась частина моїх підписників підтвердила те, що там дійсно жахливі умови, але деякі зазначили, що є певні зміни. Моя знайома, що зараз працює у Rohlik, після виходу мого відео розповіла, що тепер працювати там цілком можливо, бо плани переглянули і знизили. Працівники займаються різними процесами, а не як раніше стоять весь день за одним процесом. А це могло бути і біля морозильної камери, чи, наприклад, тягаючи щось важке. Ну і зарплату переглянули. Виходить, заробити зараз можна більше, а робота легша. То що я можу сказати про Rohlik тепер і чи можу рекомендувати цю вакансію своїм друзям, родичам та підписникам? Для цього я і звернувся до надійної агенції з працевлаштування «Перша віза». Казатиму, як є, як вони мені розповіли. Робота на складі все одно фізично складна і підійде не кожному. Але з плюсів те, що склади Rohlik у Празі – це добре оплачувана робота. Якщо ви дійсно готові так працювати, то є можливість заробляти дві тисячі євро в місяць. Але якщо ви знаєте, що не перенесете важкої роботи, то в Чехії на складах є і простіша робота. Наприклад, склади Ді Ейч Ел чи Денсо. Втім, зарплата буде відповідно нижча. Взагалі, моя вам рекомендація. Якщо хочете дійсно знати, на яку роботу потрапите, відразу звертайтесь лише до надійних роботодавців. Перша віза надає лише перевірену роботу за кордоном, а тому підберуть вакансію індивідуально для тебе. Якщо потрібна консультація спеціаліста, зверніться за посиланням у описі до цього відео.
Ну що ж, отака правда. Пишіть у коментарях свої враження від роботи на складах, якщо вже колись на них побували. І також про яке підприємство ще хотіли б дізнатись правду. А якщо це відео було корисним, тисни лайк та підписуйся. До нових зустрічей на каналі Першої візи.